Вже цієї п'ятниці, а саме 28 лютого, о 6 вечора у міському палаці культури відбудеться прем'єрний показ вистави «Київська перепічка». Історія про те, чого хоче кожен із нас так, що аж пищить. Ця чорна комедія, яку для вас оживить на сцені неперевершена Ірма Вітовська, поєднує в собі сміх крізь сльози, столичний колорит і гострі соціальні теми. Це моновистава, у якій акторка втілює цілий світ сучасного Києва, міста, що змінюється, але не втрачає свого духу. Головна героїня – пересічна киянка, яка розмірковує про життя, війну, людей, що зникають і з'являються, про рідні вулички, що ховають у собі як світлі, так і болючі спогади. І все це з фірмовою іронією та майстерною грою Вітовської, яка змусить вас одночасно сміятися і задумуватися над важливими питаннями. Не прогавте унікальну можливість побачити виставу, яка вже викликала неабиякий резонанс серед тих, хто бачив її на власні очі. Придбати квитки можна онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет або у касах міста. Не зволікайте, адже інтрига неймовірна, а очікування шалені. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.